Весна вже, травичка зеленіє. Сік березовий йде. Ну і гарно капає сік. Я зараз взяв якусь трапочку так, щоб, щоб сік збігав, а колись з коноплів. Отак сік іде. Тут насадили такий гарний беріз. Такий березовий гайок получився. Отака березина. Отак весна, березень. Сік з берези йде. Така у нас тут долина гарна. Хоч і холодно, а в долині трава зеленіє. Отакі гарні березки ростуть. Отака.